Повернулася посилка. Наложку не забрав Захарко Василь. Захарко Василь Шухевича. Так, Краковець. Село Краковець. Значить, в посилці Азіміна, двохрічка. Людина не бачила азіміну ніколи. Відчиняли посилку. Тут скотч розрізаний. Тут це я відчинив вже. Людина подивилася на рослини, спугалася рослин. Людина таких рослин ніколи не бачила. Це азиміна. І повернула посилку. Значить, намагався дозвонитися, свого телефону не міг. Слухавку не бере Василь Захарко. Позвонив, зателефонував з іншого номера, взяв слухавку, і я зрозумів так, що рослини погані, дуже маленькі і сухі, і дуже дорого. Василь живе в селі, почта дорожче в село. Пакування завжди за мій рахунок. Я за пакування ніколи у людей ніякі гроші не брав. Скотч, картон, все за мій рахунок. Звісно, наложка дорожче набагато, ніж коли людина оплачує. У Василя напад жадібності був, і тому він не забрав посилку. Зараз ми розпакуємо, але ви бачите, надійне пакування. Посилка їхала туди і назад. Звісно, її кидати не будемо, але я якщо кину, з нею нічого не трапиться, з рослини будуть цілі. Вірочка, розпаковуй. Зараз Віра розпакує. Це на почті заклеєно було. Так, таке пакування. Ми навчилися добре і правильно запаковувати.
На.
Тут розрізано було, хоча ця була ціла сторона.
Далі розпаковуємо. Зрізай донишко. Повністю донишко зрізай. Ось так запаковані рослини. Посилка може їхати е, до верху дригом, верх ногами. І їй, рослинам нічого не буде, тому що все зафіксовано і все получилося. Значить, насіння. Насіння Василь заказував п'ять насінин. Ми йому відправили десять насінин. Всі насіння на місці. Ось такі рослини. Це азиміна двохрічка. Рослини чорні. Василь ніколи не бачив таких рослин. Бруньки бачимо чорні бруньки. Звісно, він подумав, бачимо чорні бруньки, подумав, що бруньки не живі. І спугався рослини. Хто розуміється, це верхи, верхня брунька, ось вона, вона жива. Також на іншій рослині. На іншій рослині. Верхня брунька жива, всі бруньки живі. Так як Василь ніколи не бачив цих рослин, ну, тому він і злякався. Рослини стояли двісті п'ятдесят гривень штука. Зараз рослини продаються по двісті гривень штука разом з горщиком. Тому що ці рослини вже меншого розвитку. Так, на наступний рік з цих рослин будуть уже щеплені. Ось такі щеплені рослини. Ось одна брунька щеплення тут. Одна брунька, бачимо, пішла в ріст. І друга брунька пішла в ріст. Бачимо. Значить, на наступний рік ці рослини будуть такі, як я вам показав. І зараз ми їх підпишемо і покажемо. Вірочка, тримай. Так, Василь. А як фамілія?
Василь. А як фамілія?
Ну, вон на бумаге, на той дальней.
На дальній бумагі. Василь Захарко. Василь Захарко. І тут пишемо. Василь Захарко. Значить, ці рослини залишаються в мене. І на наступний рік я їх нащеплю і продам. І покажу вам, які вони будуть на наступний рік. На все добре, друзі. І останнє. Бачимо надпис «Саджати з горщиком». Це не жарт. Мною розроблена технологія посадки разом з горщиком таких рослин, як азиміна і хурма. Дивимося, показую. В донишку просверлені великі отвори товщиною до трьох, до тридцяти міліметрів, через які проростають коріння. Щоб земля не висипалася, отвори зак- закриті чіпсами, так, чіпсами, торф, торфяними чіпсами. Все получається. Так, і, і ще гель, гідрогель. Виробник Данило Степан Михайлович. Є завжди на протязі всього року. Бальзам гідрогель. Полюбляють рослини. Під час посадки додаємо до коріння або макаємо коріння в корито з гелем. Гель не нюхати. Запах дуже, дуже поганий запах.